Всеволод Нестайко, "Соня Сонечко". Косін друг, їжачок Колько Колючка, дуже любить, щоб його хвалили. І я теж, звичайно, люблю. А хто не любить? Але Колько аж надто запальний і нетерплячий. Хоче, щоб його увесь час хвалили. Постійно в нього виникають ідеї, щоб прославитись. Одного разу я стала свідком раптової сварки між Косею та Кольком. "Ти, Косю, не заєць, а свиня", каже Колько. Тю, що це за дурні жарти? Це не жарти, а чистенька правда, бо ти повсякчас лізеш наперед, а мене відпихаєш, відштовхуєш. Тю, що це ти таке потякаєш? Яка муха тебе сьогодні вкусила? Обзиваєшся, ображаєш, от за муху я вкушу тебе за вухо. І Колько справді підскочив і вкусив Косю за вухо. От сам на зло тобі зроблю щось таке, що всі тільки й йокнуть, сказав і задрапотів у кущі. Кося, звичайно, за ним не побіг. Але на обід додому Колько також не прийшов. Кося почав хвилюватися. Хоч він його й образив, і вкусив, але все ж таки він його друг. Він пішов на галявину, сів на пеньок і заплакав. Аж раптом підлетів до нього жучок і вмить просто на очах перетворився на дівчинку. "А ви хто?" – здивовано запитав Кося. "Я Соня Сонечко, сонця донечко. А чого я вас ніколи раніше не бачив?" Бо літала я у небі, не було в мені потреби. А тоді згори я бачу, що зайчик плаче. От я й прилетіла, біля тебе сіла. То чому сумуєш ти? Чим тобі допомогти? Мій друг, зіткнув Кося, їжачок Колько Колючка. Якась муха його вкусила, посварився зі мною, кудись подався і зник. Не знаю, що з ним.
Не хвилюйся, я всюди літаю, все згори помічаю. Полечу їжачка твого пошукаю. І Соня Сонечко полетіла. А Кося сидить, та хоч казала вона не хвилюватися, все одно хвилюється. Прилетіла сонечко та й каже: ти таки мав рацію. Справді вкусила твого їжачка якась дивна чорна муха прямо в ніс. Це мені моя знайома бджілка Медунья сказала. І тепер стоїть твій друг над урвищем, у скелянистих скелях, і щось майструє з ялинкових гілок. Не подобається це мені. Поспішаймо. Прибіг Кося, побачив Колька і каже: що це ти тут робиш? Що це ти задумав? Щось хотів, та й задумав, тебе не питав. А гілки ялинкові тобі для чого? Хочу стати першим в світі летючим їжачком. Та ти що, з глузду з'їхав? А якщо ти знов обзиваєшся, ображаєш, я тебе й за друге вухо вкушу. Кусай, тільки схаменися й не роби дурниць. Але вкусити Косю Колько не встиг, бо в цей час чорна скеля розступилася, і з неї вийшла дивна постать з чорними непрозорими крильцями та банькатою головою, на якій була корона. Це воля моя, наказав йому я. Я Мухандій Дзик, мушиний цар і керівник. Кого вкусить моя муха, той мене в усьому слуха. А ти хто такий? Я Кося Вухань, прийшов рятувати свого друга, їжачка Колька Колючку. Він же зараз упаде в прірву і розіб'ється. Ну і правильно. І увесь казковий ліс про це знатиме. І мене боятиметеся, мені підкорятиметеся. Ні-ні, не треба. Набрид мені цей довговухий. Ану, скринь його в прірву, їжачок. Ще мить, і Кося полетів би в прірву.
Але прилетіла Соня Сонечко, а за нею цілий бджолиний рій. Бджоли кинулися на Мухандія, обліпили його з ніг до голови, і він панічно кинувся тікати. А Соня Сонечко підбігла до Колька, помазала йому медом нісик та й сказала, що тепер все буде добре. І після цих слів злетіла в небо і зникла. А Кося з Кольком, обійнявшись, подалися додому.